Всіх вітаю! Ось таке спільне замовлення отримала для своїх клієнтів з безкоштовною доставкою на Білгород-Дністровський. Зараз покажу вам, що маємо у цьому замовленні. Отже, в нашому замовленні є гель для прання, універсальний для кольорових та білих речей, не містить фосфатів, ароматизаторів, барвників і консервантів. 1000 мг об'єм, можна використовувати для прання дитячого одягу від народження. Користувалася я, не викликає алергії, підходить для всієї родини, без відбілювачу та різних запахів сторонніх. Рекомендую цей засіб однозначно. Так, наша відома суперсила, засіб для чищення духовок, витяжок та грилю. Посилена формула. Єдине, не підходить для виробів з алюмінію та тефлонові, керамічні, будь-які нестійкі покриття. Для цього у нас є універсальний засіб, який лагідний для таких поверхень, лагідний для рук. А це добре очищає застарілий бруд, тому рекомендую. До нього йде додатково окремо продається розпилювач. В замовленні засіб для миття підлоги. Не залишає розводів, не має запаху, має дезінфікуючий ефект. Засіб, який я рекламувала, я дуже класно ним вимила скотч на вікнах. Тому клієнти оцінили мої шедеври і зробили таке замовлення на засіб для миття підлоги. Тому замовляйте, хто клеїв вікна скотчем, дуже класно і швидко відмиває. Наступний засіб – це для чищення пральної машини від накипу. Продовжує термін експлуатації, усуває неприємний запах і має антибактеріальний ефект. 300 мг об'єм. Так, 2 ковпачка, це 30 мг, вливається в контейнер. Вмикають пусту пральну машину без одягу на цикл з максимальною температурою. Дівчата говорили, що вмикали на 90 градусів. І все, проводять профілактичну чистку машини раз на 2 місяці. Вистачає на декілька разів використання. Так, замовлені ще туалетна водичка наша відома Роксолана. Це квітковий фруктовий аромат. Він починає розкриватися з міксу ківі, ревеню та рожевого перцю. І потім з'являється нотка кавуна та цикламена. І такий вражаючий шлейф утворює поєднання мускусу та сандалу. Дуже класний квітковий аромат. Легкий, такий свіжий, не солодкий. Туш підкручуюча наша. Я такою користуюся, тушю дуже задоволена нею. Вона не осипається, вона є гіпоалергенною. Тримається весь день, нема ні комочків, нічого. Я зараз покажу вам свою туш. Ось ця туш, як така сама, якою користуюся я. Ось вона має таку щіточку заокруглену. Дуже класно тримається, класно подовжує вії. Український виробник. Туш заслуговує на увагу. Ну і наш хід продажів – це тональний крем-кушон з SPF 15. Не потрібно використовувати декілька тональних засобів. Це такий компактний тональний засіб, який замінить вам і тоналку, і пудру. Він в одному кольорі.
Підлаштовується і під світлу, і під темну шкіру, в залежності від тону вашої шкіри. Це новинка, новий постачальник, новий кушон. Я зараз покажу вам, який у мене кушон був першого виробника. Ви уявляли, що таке взагалі кушон, як він виглядає. Значить, ось таке дзеркальце, пуховка тут ось є. І далі ми відкриваємо. І це ось такий був темний відтінок, темний тон. Ось таке м'ягеньке, просочується рідина, і потім ми можемо затонувати ось таким чином. Але у нас перший кушон був у двох тонах, а цей кушон ми тримаємо в одному тоні. Для замовлення продукції українських виробників ви можете писати мені в особисті, можете зареєструватися за посиланням і робити замовлення самостійно зі знижкою клієнта від 10 до 26%, або зареєструватися на бізнес. Запрошую в команду продавців, хто має свої інстаграм-магазини, інтернет-магазини, запрошую популяризувати продукцію українських виробників. З вами була Тетяна Кравцова.